Зараз ми стоїмо на найстарішій вулиці Тернополя. Сьогодні нашому місту виповнилося 476 років. За що ж люблять тернополяни своє місто?
За спортивні майданчики, за розвиток спорту і за розвиток архітектури.
Тернопіль люблю за озеро, в якому можна дуже гарно поплавати, дуже, ну, дуже приємна вода, за лавочки, на яких можна з друзями відпочити, зробити фото дуже гарні.
За красиві вулиці і красиве освітлення.
За те, що Тернопіль – це Україна, за те, що він є патріотичним містом. Він найкращий.
Я люблю Тернопіль за те, що це є моє рідне місто, в якому я проживаю, в якому є моя робота, в якому є моє житло. По-друге, я люблю Тернопіль за те, що воно дуже гарне, дуже затишно, тут дуже багато зелені, а особливо в сьогоднішній час. Люблю Тернопіль за його фонтани, такі прекрасні. Ну, взагалі, це місто таке, знаєте, місто затишне, місто прекрасне, місто таке, місто, ну, мені здається, що воно, можливо, найкраще в Україні.
Я люблю Тернопіль за його хороших людей, за красиві такі чудові його краєвиди.
За те, що сюди можна привезти гостей і пишатися своїм містом, коли водиш їх нашими вулицями. Так?
Так.
Я люблю Тернопіль за те, що це таке прекрасне місто. Тут є багато чудових місць, і воно невеличке, і це мені подобається.
Я люблю Тернопіль за те, що це місто дає змогу самореалізуватися молодим людям.
За наші парки, за наш центральний став, за наших добрих людей, за те, що місто є дуже компактним і зручним, і тут дуже затишно для життя.
Люблю Тернопіль насамперед за його красоту, за те, що тут народилися мої діти, тут я працюю і живу. Мені дуже подобається Тернопіль.
Редакція «Терену» вітає тернополян із Днем міста, а самому Тернополю бажає ставати все більш розвинутим та затишним.
Казка, в якій ми живемо.